Друзі, всіх вітаю, з вами Середа Леонід, і у цьому відео ми поговоримо про те, якими будуть плани по Херсону, що по Херсону, як там атмосфера, як там обстановка. Ми подивимось також, що буде відбуватись на місії, коли буде місія МАГАТЕ на Запорізькій атомній станції, що там буде відбуватись, та подивимось, у якому стані наразі відбувають, перебувають працівники та що там взагалі відбувається наразі, яка атмосфера, також подивимось на картах. І ще цікаво, подивимось, що там Білорусь, тому що були деякі заяви Лукашенка, і було дуже цікаво з політичної точки зору, що там буде відбуватись, тому що там начебто, як в телеграм-каналах пройшла інформація, мовляв, вони на літаки на свої повісили якісь ядерні ракети, і цікаво, що там буде. Тобто він таку ніяку таку угрозу в сторону Запада кидає, але непонятно, до чого це все і що за цим стоїть. Тобто ми сьогодні дивимося такі три питання. А, ще одна важлива подія відбулася сьогодні. Друзі, ну я можу вас привітати, тому що сьогодні сталася подія, яка дуже важлива і має велике значення для всіх езотериків, тарологів, екстрасенсів, всіх оцих колдунів, мальфарів і прочі, прочі, прочі спеціалістів у цій сфері, тому що сьогодні Міністерство оборони України офіційно в український бестіарій додавало нову тваринку, яка називається бавовник. Це дуже цікава істота, у якої є декілька цікавих властивостей. Ця істота дуже любить гратися з вогнем на складах у орків, тому після того, як ця істота увечері завітає до складів орків або до військових баз орків, там завжди трапляється бавовна. Тобто така от цікава істота, яку ви бачите на картинці, це витвір нашого Міністерства оборони, і це, собственно говоря, така нова тваринка, нова істота, яка вже увійшла в фольклор України і буде, я надіюсь, у ньому до кінця, поки ми не переможемо. Сьогодні ми дивимося на колоді Таро. Ось я буду використовувати таку от гарну, одну з моїх улюблених колод Таро, на яку ми погадаємо три питання, які я озвучив у самому початку. Це питання стосується Запорізької атомної електростанції, питання стосується Білорусі та питання стосується тому, того, що буде відбуватись на Херсонщині. Давайте почнемо по порядку. Херсонщина. А, в одному з наших стрімів, онлайн-стрімів, які ми проводили або в Телеграмі, або в Інстаграмі, вже не пам'ятаю, стрімів було декілька. Ми з тарологами дивились таку ситуацію по Херсоні і дали такий чіткий прогноз, що Херсон мають повернути до е, новолуння, яке, собственно, відбулося у кінці е, серпня. Це новолуння двадцять сьомого серпня. Але, як ми бачимо по інформації, Херсон ще не повернули. Е, тому е, давайте подивимось заново, в чому же була наша помилка, чи ми взагалі помилились, чи ні. Тобто, що там по Херсону. Е, зараз з допомогою однієї карти ми з вами це подивимося, я трошечки постараюсь описати.
От, що у нас там по Херсону? Так, ситуація по Херсону, четверка жезлів. Ну, дивіться, по Херсону дуже оптимістичний мій прогноз. Ми, коли дивились по Херсону ситуацію першого серпня, якщо не помиляюсь, це був стрім першого серпня, якщо цікаво, знайдіть у записах. І першого серпня ми казали, що до новолуння Херсон мають повернути. Да, це дуже амбіціозна така була наша думка, амбіціозне таке пророцтво, скажімо, але ж ми бачимо зараз такі дуже важливі кроки. Ми бачимо, що дуже мощно виносять і склади, і військові бази орків, і є непогані результати, і ці результати просто збільшуються з кожним днем. Це дуже круто, це великий результат, це великий позитив. І я, я вважаю, що той наш прогноз, який був першого серпня, він, він на самом, на самом деле, насправді він має велику ці, цінність, тому що, можливо, Херсон і не повернуло, да, до цього часу, але важливі кроки почнуться саме з цього новолуння, з двадцять сьомого серпня. Тобто давайте дивитись, е, ну, буквально дві недільки вересня, давайте подивимося, що там буде по Херсону. Я думаю, будуть дуже великі подвижки, і тарологи, які робили з нами прогнози, також зможуть заново передивитися ці питання і дати свої прогнози. Так, я зараз роблю розклад сам, без наших тарологів, без стріму, але в мене на то просто не було часу, тому, ну, що є, що є, да, друзі? Повертаємось до Херсону. Четверка жезлів. Дивіться, це дуже добра карта, яка несе дуже добрі новини. Тобто я можу сказати, що перші дві неділі вересня принесуть достатньо цікаві новини і достатньо буде багато цікавої інформації і по Херсону, і по області. Можливо, наразі проводиться якась операція, про яку ми не знаємо, і це нормально. Нам не повинні кожен крок озвучувати військові. Ми просто повинні їм довіряти і дивитись за тим, що відбувається. У цілому, четвірка жезлів каже про те, що ситуація абсолютно стабільна. Четвірка, як цифра чотири, несе дуже стабільну тенденцію, причому четвірка жезлів каже про те, що ситуація контрольована. Ми також получали дуже багато новин про те, що там і міст зруйнували, і от буквально от сьогодні, на момент, коли я записую це відео, відомо про те, що було декілька прильотів у Новій Каховці, знову по ГЕС, да, щось там попали по оркам, склади і так далі. Тобто це для нас вже взагалі звична ситуація, але це не може, ну, безконечно продовжуватись. Ви розумієте, що орки, вони закінчуються. Їх дуже багато, але вони закінчуються. І по даній карті я даю свій прогноз, що до середини вересня буде дуже багато цікавих новин, але потрібно буде ще раз передивитися це, ці питання з нашими тарологами, і на стрімах ми це також передивимось. Тому підписуйтесь в телеграм-канал, щоб не пропустити новини цікаві, наші стріми, і зможете з нами в онлайн режимі погадати. Тобто по Херсону ситуація контрольована, стабільна. Давайте подивимося, які у наших військових по Херсонщині, які у нас там результати. Давайте однією картою, що, що за результати в цілому, да? Дивимося, що там у нас в цілому.
Так, в цілому у нас випадає карта Сонця. Ну, друзі, ну, знову дивіться, дві дуже позитивні карти. По-перше, карта Сонця може вказувати також на те, що є дуже активна підтримка. По-перше, підтримка наших західних партнерів, які надають нам зброю, надають сучасне таке армійське обладнання і так далі. Да? Так, тобто карта Сонця ще вказує на те, що, ну, під час війни ми таро також інтерпретуємо під ситуацію. Ця карта указує також на якісь вильоти, прильоти. Дивіться, тут карта в цій колоді таро дуже цікава, тому що дев'ятнадцятий аркан Сонця – це карта, яка пече. І Сонце з одної сторони може дати життя, Сонце дає життя, так? І в багатьох культурах боги, які зв'язані з планетою Сонцем, вони завжди дають плодарють, плодючість, да, плодородність, вони завжди дають якісь результати, врожаї. Тобто сонце дає енергію. На цій е, плодородній почві росте щось, ну тобто зерно, золото і так далі. І коли ми дивимося на цю карту, ми бачимо, що тут ангел аркану таки розводить руки, і нібито є якийсь такий посил, е, такий вогняний посил, тобто це сонце, яке дає, ну можна сказати, відповідь, да, щось прилітає. Я можу сказати, що, судя по цим двом картам, ну, буде прилітати на Херсонщину дуже так дебело, і, скоріш за все, до чотирнадцятого вересня ми побачимо такі дуже вагомі результати по Херсонщині. Тобто тут поки все розвивається дуже добре. Так що не переживайте, тут нема застоїв, нема карт, які вказують на якісь проблеми або щось з цим зв'язане. Поки все дуже добре і дуже перспективно, прям, ну, прям чересчур оптимістично. І повертаючись до нашого стріму, до нашого онлайн-шоу «Вечірня бавовна», можу сказати, що так. Так, все дуже добре і, скоріш за все, наші з вами прогнози, вони були правдиві. Тобто після новолуння підуть якісь вагомі результати. Окей, повертаю карти до колоди. Тепер наразі ми подивимось, що там за атмосфера з Запорізької атомної електростанції, тому що ви бачили ці новини. Це був жах, і ми в нашому прогнозах, в наших прогнозах дивились про те, що там буде відбуватися, і всі побачили, що там будуть маніпуляції, шантаж, будуть якісь спроби, якісь попитки, якісь інсинуації. Тобто ситуація максимально накалялась, і, собственно, ми це з вами бачили по новинах, по новинах, і багато хто готувався до найгіршого, але я тоді ще казав на картах, що я не бачу загрози ядерного якогось вибуху або щось типу того. Але атмосфера дуже нагніталася, согласитесь. Так, дивимося, що у нас по Херсон, по Запорізькій атомній електростанції. Що там за атмосфера в цілому наразі? Що там прямо, прямо сейчас? Що там відбувається? Прямо атмосфера на станції. Дев'ятка кубків. Ну, дивіться, дев'ятка кубків дуже оптимістична і дуже позитивна карта. По-перше, вона вказує на те, що все добре. Ми даємо вид, що все хорошо. Тому що в дев'ятці кубків карта нас, насправді не дуже щира. Вона сидить, ніби посміхається і каже, що в мене все добре, але я щось скриваю. Тобто в цій колоді ми такого не бачимо, але в класичній колоді Райдера Уейта там такий нюанс є.
В цілому дев'ятки карти дуже позитивні, і вони е, вказують на те, що буде якесь розвиття событий. І в дев'ятки ми переходимо в десятку, тобто карта така. Що по цій дев'ятки? По дев'ятки кубків карта дуже світла, дуже позитивна, взагалі не дає ніяких проблем, тому я можу сказати, що наразі атмосфера на станції контрольована, і ця карта, ну, не вказує на негатив завжди, ніколи вона не вказує на негатив. Тобто наразі ситуація контрольована, і, можливо, там наганяють якийсь шум, там щось розганяють. Ну, ви знаєте, орків вони можуть, але наразі все спокійно, все хорошо. Давайте подивимося ще таке, таке, таке питання. А що буде, коли приїде місія МЕГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію? Це вже цікавіше. Давайте подивимось, що буде, що буде там відбуватись. Так, король кубків. То дивіться, друзі, от то, що ми з вами зараз дивимось на картах, це такий розклад на одну карту, дуже швидко, так, без погруження в розклад. Але бачу, що карта позитивна. Король води вказує на те, що ситуація буде розвиватись, і на даний момент, на момент запису цього відео, ще багато які речі не определені. Вони определяються трішечки пізніше. Тобто король, він водний, стихія водний, стихія води, вона розкривається з часом. Це стихія, яка нікуди не спішить, і завжди, коли випадає карта води, вона вказує на те, що будуть якісь події відбуватися, але це буде трошечки пізніше, і ми на них ще зробимо розклади. Коли місія приїде на станцію, ми бачимо короля води. Все спокійно, ситуація контрольована, все буде емоційно рівно. Також король води, не забувайте, це може бути і представник МЕГАТЕ, і сама комісія МЕГАТЕ, і там будуть якісь висновки. І про ці висновки ми також погадаємо трішечки пізніше, трішечки ближе к тому, к тому часу, коли місія поїде на станцію. Тобто, резюмірує наші предыдущі розклади, поки там все спокійно. Добре, добре, хорошо. А, бачу питання в ваших очах, а щось там по Білорусі. Що там по Білорусі? Ми вже не боїмось ніякого нападу зі сторони Білорусі, ці вже жарти вже десь у минулому, але є ризик того, що е, картопляний фюрер все-таки щось придумає. Е, він там погрожував, да, я думаю, ви бачили це інтерв'ю, коли він розказував і поливав, ну, можна сказати, брудом е, політиків із Європи, да, він там нелесно про них е, висловлювався, але ж, але ж, давайте подивимося, що там Білорусь е, і що їх лідер, лідер по поводу нашої країни думає. Випадає карта Луни. Друзі, ну це не дуже добра карта, тому що є якісь у них тузи в рукавах, можна так сказати, є якісь маніпуляції, тому що карта Луни вказує на те, що щось є під водою, щось готовлять. Вони можуть готувати якісь провокації, вони можуть відтягувати на себе просто нашу увагу, тим самим, щоб ми там свої війська перекидували до кордонів або тримали на них фокус свого, свій фокус, да, а вони в цей час будуть робити щось інше. Тобто це структура, ну, я маю на увазі Білорусь, повністю підпорядкована оркам, і вони будуть робити все, що їм скажуть зверху.
Спираючись на цю карту, я скажу так, що Білорусь явно затіває якісь е, странні ігри, тому що в вісімнадцятому аркані не все очевидно, не все. Вони е, щось ховають, щось прячуть. І, скоріш за всього, ця карта буде просто наносити такі самі підступні удари е, з тієї ж авіації, коли випускають ракети в нашу сторону зі, зі, з Білорусі, да, і дуже було цинічно, коли Лукашенко вітав Україну з Днем Незалежності, і при цьому піднімалися їх бомбардувальники, запускали ракети по нашим областям. Це максимально скотське відношення до людей, це в принципі не по-людськи, тому для мене що орки, що білоруси — це все одна фігня. А поки вони не підуть з наших територій, з ними взагалі розмовляти просто ну ні о чому. І я вважаю, що ці два народи, це на них, ну, моя думка, що вони просто десь за гранню, просто вони не люди. От, тому в вісімнадцятому аркані будуть якісь підстави. Ну, от, навіть от сьогодні, от перед тим, як я почав записувати це відео, я подивився е, харківський паблік, да, подивився свою групу харківську і бачу, що там уже було нанесено дві е, ракетні, два ракетні удари по центру Харкова. Тобто сьогодні, несмотря на те, що було вчора, в центр Харкова прилетіла ракета, то вже сьогодні по площаді Свободи. Тобто дуже символічно, да, вони в нашу площадь е, Свободи питаються запускати ракету. Ну, орки, що з них взяти? Тобто по Білорусі ще не все так просто. Однією картою, я розумію, що однією картою ми не можемо побачити всю ситуацію, але якийсь шар інформаційний ми можемо трошечки зняти і його як би посканити. Тому я зроблю окремий великий розклад і по Білорусі, я зроблю окремий розклад і по місії МАГАТЕ, і по Запорізькій атомній електростанції, але на часі хотів просто глянути, що там взагалі відбувається. Тобто хоча б просто такий інформаційний перший слой зняти, і ми бачимо, що взагалі все дуже добре, все непогано, тобто можна трошечки видихати і можна не спіша робити інші розклади. Друзі, ось такі новини. По-моєму, все дуже-дуже непогано. <laughs> Незважаючи на те, що у нас з'явився бавовник, дуже такий цікавий фольклорний персонаж, і він буде наносити нищівні удари русні та оркам. Буде дуже цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими оновленнями, доєднуйтесь до наших ефірів та прибуде з вами сила. Слава Україні і до зустрічі!